Добрий день! Ознака сталості функції – зростання і спадання функції. Для побудови графіка функції, встановлення її властивостей використовують похідну. Наприклад, за допомогою похідної можна знайти проміжки зростання чи спадання функції. Згадаємо, функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргументу із цього проміжку відповідає більше значення функції. Функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргументу з цього проміжку відповідає менше значення функції. Проміжки, на яких функція зростає чи спадає, називають проміжками монотонності функції. Якщо похідна в кожній точці деякого проміжку тотожньо дорівнює нулю, то на цьому проміжку функція є сталою. Якщо похідна функції в кожній точці деякого проміжку додатна, то функція на цьому проміжку зростає. Якщо похідна в кожній точці проміжку від'ємна, то функція на цьому проміжку спадає. Доведемо, що функція f від x, що дорівнює два ікс куб плюс х в п'ятому степені плюс чотири ікс, зростає на множині дійсних чисел. Знайдемо похідну функції. Як бачимо, похідна завжди є додатною для будь-якого х. Отже, функція y дорівнює f від x зростає на множині дійсних чисел. Доведемо, що рівняння х в п'ятому степені плюс х куб плюс три ікс дорівнює нулю має тільки один корінь. Розглянемо функцію f від x, що дорівнює х в п'ятому плюс х куб плюс три ікс. Знайдемо похідну даної функції. Похідна додатна для всіх іксів із множини дійсних чисел. Це означає, що функція зростає на множині дійсних чисел. Отже, графік функції може перетинати вісь абсцис не більше, ніж в одній точці. А це означає, що рівняння х в п'ятому степені плюс х куб плюс три ікс дорівнює нулю має не більше одного кореня. Як бачимо, х дорівнює нулю є коренем даного рівняння. Отже, рівняння має тільки один корінь. Взагалі, якщо функція y дорівнює f від x зростає на проміжку від а включно до b включно і на кінцях проміжку набуває числових значень різних знаків, то графік функції y дорівнює f від x на проміжку від а включно до b включно перетинає вісь абсцис лише в одній точці. Якщо функція y дорівнює f від x диференційована і зростає на деякому проміжку, то її похідна на цьому проміжку є невід'ємною. Якщо функція y дорівнює f від x диференційована і спадає на деякому проміжку, то її похідна на цьому проміжку є недодатною. Дійсно, нехай функція y дорівнює f від x диференційована і зростає на деякому проміжку від а включно до c включно.
Тоді виберемо на цьому проміжку будь-яку точку х нуль, надаємо їй приросту дельта х, та як функція зростає, то f від х нуль плюс дельта х мінус f від х нуль поділити на дельта х є більше нуля. За означенням похідної, похідна функції в точці – це границя відношення приросту функції до приросту аргументу, якщо приріст аргументу прямує до нуля, і похідна більше або дорівнює нулю. Згадаємо геометричний зміст похідної. Похідна функції в точці – це кутовий коефіцієнт дотичної, проведеної в точці дотику, і дорівнює тангенсу кута нахилу. На проміжку від А до С функція зростає. Як бачимо, дотична утворює із додатньою віссю абсцис гострий кут, а тангенс гострого кута є число додатне. На малюнку функція спадає на проміжку від С до Б. Похідна функції в точці х один дорівнює тангенсу кута, який утворює дотична, в точці х один з додатним напрямом осі іксів, тангенсу кута бета. Кут бета є тупий, тангенс тупого кута є число від'ємне. Побудуємо дотичну в точці С, кутовий коефіцієнт дорівнює нулю, і похідна в цій точці С відповідно дорівнює нулю. Розглянемо алгоритм дослідження функції на зростання і спадання. Знайдемо проміжки зростання і спадання функції f від x дорівнює х в четвертому степені мінус вісім х квадрат плюс п'ять. Знайдемо область визначення функції. Областю визначення є множина дійсних чисел. Знайдемо похідну функції, дорівнює чотири х куб мінус шістнадцять х. Знайдемо точки, яких похідна функції дорівнює нулю, прирівняємо похідну до нуля і отримаємо х дорівнює нулю, х дорівнює мінус два, х дорівнює два. Відмітимо нулі похідної на координатній прямій, знайдемо знаки похідної на кожному з утворених проміжків і за знаком похідної визначимо проміжки зростання і спадання функції. Функція зростає на проміжку від мінус двох включно до нуля включно і на проміжку від двох включно до нескінченності, і спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус двох включно і на проміжку від нуля включно до двох включно. Зауважимо, що якщо функція y дорівнює f від x неперервна в точці, що є кінцем проміжку зростання чи спадання, то цю точку приєднуємо до цього проміжку. При яких значеннях параметра а функція f від x дорівнює ax мінус синус два х спадає на всій області визначення? Областю визначення функції є множина дійсних чисел. Знайдемо похідну дорівнює а відняти два косинус два х, та як функція спадає, похідна менше або дорівнює нулю. Розв'яжемо нерівність косинус два х більше або дорівнює а поділити на два. Пам'ятаємо, що косинус кута знаходиться в межах від мінус одного включно до одного включно, щоб нерівність виконувалась для будь-якого ікса, вираз а на два менше або дорівнює мінус одного.
Розв'яжемо нерівність і отримаємо а менше або дорівнює мінус двох. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!